Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Минулої програми ми розпочали розмову про інформаційну війну Росії проти України та й всього цивілізованого світу. Сьогодні продовження теми про гідних учнів Геббельса з Російської Федерації.
Російський віртуальний наступ став несподіванкою для нас як держави, яка не тільки не мала якихось наступальних планів на цьому напрямку, але й приділяла захисту своїх природних інтересів в інформаційному просторі занадто мало уваги.
Система информационной безопасности нашей страны просто на момент начала агрессии оказалась не готовой, она не была адаптирована для такого рода угроз. Нам сейчас приходится эту систему перестраивать прямо на ходу, то есть во время отражения агрессии.
Наслідком неготовності до захисту ще до початку гібридної війни вже були не лише абстрактні іміджеві втрати, а досить відчутні матеріальні збитки.
Перших два дзвінки, які Україна отримала в цьому плані в 2006 році, коли відбулось перше газове протистояння між Україною і Росією, і коли Росія звинуватила Україну у тому, що Україна краде газ. От, і друге, це 2009 рік, початок 2009 року, знову ж газове протистояння. Україна повністю програла обидва цих протистояння. Перших два дзвінки виявилися холостими.
Україна в умовах шквалу несправедливих звинувачень тоді не спромоглася представити світу гідні аргументи на свою користь та була змушена укласти стратегічні контракти на заздалегідь невигідних для себе умовах.
Третій дзвінок для України в зв'язку із Кримом і подіями на Донбасі виявився теж фактично, виявив те, що Україна не готова до діяльності в умовах інформаційної війни.
Для кожної категорії споживачів інформації російська влада підшукує унікальні, на перший погляд логічно сформульовані меседжі. Так, населенню підконтрольних терористичним угрупуванням місцевостей належить зрозуміти, що нинішня київська влада є хунтою, яка захопила державні важелі внаслідок збройного перевороту. Тому рух в підтримку Новоросії є адекватною відповіддю на те, що відбувалося на Майдані. І якби не ополченці, то карателі-фашисти точно вже б утопили Донбас у крові. Хоча тим часом Росія радо приймає на своїй території біженців, а тим, хто залишився, шле гуманітарну допомогу тисячами, якщо не мільйонами тонн. При цьому те, що легітимність нинішнього керівництва держави та нового складу Верховної Ради переконливо підтверджено на президентських та парламентських виборах, до уваги не береться. Мовляв, за умови неучасті в них значної частини Донбасу результати виборчих змагань безнадійно спотворені.
Жителям же інших регіонів, де сьогодні діє законодавство України, варто збагнути, що це не їхня війна, і як мінімум саботувати мобілізацію, а ще краще при нагоді підтримати чергову народну республіку, відокремившись від наскрізь корумпованої олігархічної влади, яка тільки те й робить, що приховує правду, ліквідує і так не надто процвітаючу економіку, підіймає тарифи та ціни і нищить солдат у численних котлах. Для тих же, хто захищає державність в окопах, активно мусуються розмови про зраду.
Russian proxies in Ukraine, they send the message across that generals betrayed you, that your leadership doesn't care for your lives, that they only care for your money.
Російські проксі в Україні посилають військовим повідомлення про те, що генерали зрадили тебе, що ваше керівництво не дбає про ваше життя, що вони дбають тільки за власні гроші. Солдати читають і починають сумніватися і задавати питання, і це безпосередньо впливає на їх поведінку та настрій.
Soldiers read it, they
А зважаючи на відсутність мовного бар'єру між двома країнами, новини можна робити універсальними, тобто адресувати їх декільком категоріям відразу. Виходить дешевше. До світової ж спільноти російська пропаганда намагається донести думку, що в Україні триває громадянська війна, і воюють там проти простих трударів відверті фашисти, обвішані відвертою символікою Третього рейху, та й методи у них ті самі, що у гестапо. Оцінивши рівень загрози, українська влада нарешті звернула на інформаційну сферу належну увагу. Було створено і профільне міністерство. Утім, цілком зрозуміло, що для розбудови насправді ефективної системи потрібні гроші, ресурси та час. І це за умов, що усе було потрібне на вчора. Але теж Міністерство інформполітики, як частина держапарату, не може діяти спонтанно. Усе слід ретельно обґрунтувати та перевірити кілька разів.
Естественно, этот процесс должен быть обобщен, должен быть формализован определенным образом, то есть должны выработаны быть стандарты, нормы, которые бы отвечали именно реальным потребностям, не каким-то гипотетическим, а реальным потребностям, которые сейчас угрожают нашей стране в информационном отношении или могут угрожать в ближайшем и будущем, или в подальшем.
Певна річ, були застосовані невідкладні міри, адже противник не грає у безглузде благородство і щосили шкодить обороні нашої країни щодня.
Элементарные вещи, такие как, например, борьба с теми же сплетнями, с паникой в интернет-сегменте. Ну, общие такие примеры я привел сейчас, которые, ну, просто кричущие. Вот. То есть необходимы механизмы, инструменты для того, чтобы эти угрозы ликвидировать или избегать их, предотвращать.
Одначе ефективність таких пожежних заходів, як намагання перекрити власний інформаційний простір, теж безсумнівною не назвеш. Бо це в умовах Північної Кореї можна демонструвати людям, як голодні американці їдять сніг, Це в СРСР можна було в 1941 році примусово забрати у населення радіоприймачі і тим забезпечити відсутність альтернативних джерел інформації. При тому, що навіть тамтешня не дуже делікатна влада, попри потужні репресії, ніколи не була здатна до кінця подолати чутки.
Натомість нам запропонували абсолютно безглузду тактику відключення каналів, яка нічого не дає. Як показував ще досвід Радянського Союзу, той, хто хотів слухати BBC чи «Голос Америки», ті слухали. Ті, хто хоче зараз дивитися канал 24, Росія 24 чи там якийсь із каналів, типу там, першого <coughs> там ОРТ, мається на увазі колишній, чи там канал Росія, чи ще якийсь, чи там НТВ, то він їх дивиться, незважаючи на різноманітні заборони. Є інтернет, через який можна запускати інформаційні війни.
Слід об'єктивно визнати, на відміну від нас, противник підійшов до цієї війни підготовленим. Свою роботу робить якісно, поєднуючи відверті вигадки з реальними випадками прорахунків української сторони, без яких, на жаль, не обійшлося. Відчутно вплинув на вітчизняну аудиторію, наприклад, той факт, що, намагаючись заспокоїти громадськість, українські джерела усіх рівнів не визнавали наявність бойових втрат у зоні, де проводиться АТО, або неприховано занижували їх.
Не було зроблено багатьох базових моментів, і очевидно, що українська система інформаційної безпеки тільки робить перші кроки. От, фактично, як українська армія народжується у війні, так само і українська інформаційна безпека народжується фактично в самому процесі цього протистояння. От, поки що важко говорити про її ефективність.
При цьому слід не забувати, що Росія на розбудову своїх інформаційних потужностей ресурсів явно не шкодувала.
Через це Україна сьогодні, звичайно, програє інформаційну війну Російській Федерації. Програє, тому що неспівмірні бюджети, один лише бюджет, наприклад, там, пропагандистських ресурсів, таких як РІА Новості, це 100 мільйонів доларів, Росія 24 – 120 мільйонів доларів, і Russia Today 300 мільйонів доларів на рік. На рік, да? Український там жоден комерційний канал не має щось бюджету чимось подібного. І тому зрозуміло, що міра покриття російських пропагандистських ресурсів, вона набагато перевищує можливості найбільших, найкращих українських каналів.
Росії така кампанія обходиться дорого. Та незважаючи на санкції Заходу, обвал рубля і спад в економіці внаслідок різкого падіння цін на нафту, ніяких ознак того, що тамтешня влада збирається послабити свою хватку, у інформаційному просторі не фіксується. Навпаки, останнім часом фінансується нове російське агентство і проект, який презентуватиме більш російський варіант Вікіпедії.
Противник йде ва-банк, оскільки іншого вибору після трагічних подій реально немає.
It's not only the front line for the information war, it's the front line for the real war, which is being waged by Vladimir Putin's Russia against all international norms, international law.
Це не лише лінія фронту в інформаційній війні, це лінія фронту в реальній війні, яка триває і яку веде Росія Володимира Путіна проти всіх міжнародних норм, міжнародного права.
Проте пересічні українці добре розуміють, варто діяти самотужки, не чекаючи допомоги згори. Адже завтра, коли нарешті запрацює відповідний офіційний механізм, вже може бути запізно.
Я вбачаю, що те, що робиться на медійному просторі українському, воно поступово також приймає риси системи, яка буде боротися з російською пропагандою, тому що ми повинні розуміти, Росія використовує шалені гроші, кошти на будування власної думки і поширення її як на простір України, так і на простір всього світу.
Волонтери ж інформаційного фронту здебільшого взяли на себе такий надзвичайно важливий напрямок, як розвінчання заздалегідь неправдивої інформації, фейків.
Наприклад, така ініціатива, така прекрасна ініціатива, як StopFake. Це люди, які вони волонтери, вони збирали фейки для того, щоб показати, що Росія говорить неправду. І таких речей дуже багато. І я вважаю, що не можна казати, що ми програємо. Ми йдемо вперед, і якщо про Україну зараз знають, і якщо коли я за кордоном, мене більше ніколи не питають: Україна – це де? Це Росія? Мене вже за останній рік таке не питають.
Проте навіть провідні учасники протистояння чудово розуміють, навіть маючи в активі величезний ентузіазм, вчитися потрібно швидко і бажано мінімізуючи свої помилки.
До речі, ми в проєкті, який я створив наприкінці минулого року, Free Crimea, це центр інформаційної протидії окупації в Криму. Ми якраз займаємося тим, що ми користаємося досвідом наших західних партнерів. От, в тому числі ми, звичайно, що прагнемо отримати допомогу інформаційну з боку НАТО, для того, щоб наших журналістів навчити, як працювати з інструментами пропаганди, як їм протидіяти.
Експерти вже бачать перспективу побудови протидії, яка може затягнутися на довгі роки.
Де Україна може виграти? Україна може виграти в частині того, що ми можемо подавати інформацію альтернативними шляхами, працювати більш активно з іншими сегментами, насамперед з соціальними мережами, з радіостанціями, особливо це стосується нашого впливу на тимчасово окуповані території Донбаса і Крима. Тобто я вважаю, що тут абсолютно треба не соромитись, діяти партизанськими методами, диверсійними і руйнувати російську машину пропаганди, яка формувалася роками.
Цілком очевидно, що навіть усвідомлюючи силу опонентів, українські бійці віртуального фронту не припускають можливість поразки, а із оптимізмом дивляться наперед.
На сьогоднішній день фактично втратили свою ефективність стара російська система інформування і пропаганди, фактично, тому що значною мірою вже сьогодні переорієнтувалася точка зору чи позиції провідних світових ЗМІ. От, і думка більш схиляється до підтримки України, от, а не підтримки, скажімо, російського варіанту того, що відбувається у нас в Україні.
Звісно, інформаційне протиборство – це пошук сильних аргументів та контраргументів для громадськості, це підтримання бойового духу. Проте не слід забувати, що замінити своїми винаходами реальну копітку працю із розбудови країни ніякі майстри слова не зможуть.
Те, що відбувається на нашій території, надзвичайно важливо і цікаво як для європейців, так і для американців, для наших сусідів і взагалі для світу. Інша проблема в тому, що інформаційна політика завжди може бути більш ефективною, ніж вона є. Але, я наскільки розумію, це те, над чим Україна сьогодні працює. Проблема не лише в тому, щоб доносити інформацію про те, що відбувається, але й в тому, щоб знаходити рішення тих проблем, які на сьогодні є.
Утім, поки триває війна, кожен має робити свою роботу на совість. Хтось шукати шляхи для позитивних зрушень в економіці, хтось відбивати ворожий наступ в окопах, хтось підтримувати захисників батьківщини в тилу, а хтось боронити інформаційний простір. Без корисного діла не має залишитися кожен.
Від преси залежить сприйняття конфлікту, від військових залежить проведення успішних операцій, від людей залежить підтримка нашої армії, від волонтерів залежить координація зусиль щодо підтримки. Тому моя власна думка, що кожен повинен фахово робити свою роботу і вірити в перемогу. І там, я сподіваюся, що всі наші зусилля якраз і призведуть до того, що ми переможемо обов'язково Російську Федерацію.
У будь-якій війні завжди варто шукати союзників, які стануть пліч-опліч та здобуватимуть перемогу разом. У нашому випадку таким надійним колективним союзником, який поставить заслін зухвалій атаці Росії, може стати Північно-Атлантичний альянс. Так, днями головнокомандувач Об'єднаними збройними силами НАТО в Європі, американський генерал Філіп Брідлав заявив у Брюсселі про те, що західні країни, передусім члени НАТО, мають вступити в інформаційне протистояння агресивній російській пропаганді.
Is a debate out there, and my position is that we have an entire toolkit of tools to use in this fight.
Ми, як група західних країн або як альянс, повинні долучитися до цієї інформаційної війни. Щоб боротися з хибними інтерпретаціями, треба витягувати їх на світло та спростовувати, наголосив генерал.
We need to keep the diplomatic pressure on Russia to solve this problem.
Він підкреслив, що інформаційну війну з боку Російської Федерації треба розглядати як частину агресії російського керівництва на чолі з Путіним проти України.
We need to win and continue to fight in the information space.
Насправді Філіп Брідлав лише констатував очевидний факт. Альянс уже включився у цю боротьбу на боці України. Так, ще у грудні на противагу розповідям про засилля фашистсько-русофобських поглядів у Західній Україні на сайті НАТО з'явився сюжет на тему «Де ж фашисти у Львові?», де директор НАТО Рев'ю Пол Кінг спілкується із львів'янами з приводу їхнього ставлення до біженців з Донбасу та російської мови.
І разом із глядачами переконуються, ніяких утисків російськомовні співвітчизники у цьому місці насправді не зазнають. Відтоді події в Україні почали висвітлюватися медіаресурсом Альянсу регулярно, і кожного разу російська пропаганда зазнавала нищівного удару. Новим же контрнаступальним кроком із боку НАТО стало відкриття у Ризі стратегічного комунікаційного центру, головним завданням якого є протидія російській пропаганді в регіоні. Персонал центру складається з фахівців, що раніше працювали на НАТО в Афганістані. Міжнародна політика – галузь доволі складна. Так, скажімо, попри всю однозначність ситуації навколо України, надання нашій країні сучасної летальної зброї поки знаходиться під великим питанням. На жаль, неможливе і застосування у зоні АТО регулярних іноземних підрозділів. Утім, нав'язана Росією інформаційна війна – це той випадок, коли для допомоги Україні можуть бути задіяні усі інформаційні потужності НАТО. Адже на нашому боці правда, для відстоювання якої обмежень бути не може.
Україна вчиться протистояти інформаційній війні проти себе. З нами весь цивілізований світ. І тому ми переможемо. Ви дивилися «Фактор безпеки». До зустрічі за тиждень.